Вочевидь, у творців було занадто багато часу, щоб надумати величезну кількість ідей, але дуже мало епізодів, аби все нормально розповісти. Говоримо про другий сезон анімаційного серіалу Arcane і чому я вважаю, що він поганий.
What are you planning?
Watch it all burn.
Я Льова, і на цьому каналі я зрідка ділюсь думками та враженнями, а ось на основному каналі музикою, тож підписуйтесь, будь ласка, краще на нього за посиланням у описі. Тут же ставте лайки, дизлайки, пишіть свої гнівні або схвальні коментарі, головне, щоб ви були щасливі. Я не буду розбирати всі сюжетні лінії та нюанси сценарію, впевнений, що багато профільних критиків зроблять це набагато краще. Це буде максимально стислий огляд з точки зору звичайного глядача. Перший сезон Arcane вийшов осінню 2021 року. З тих часів минула вже майже ціла вічність, особливо тут, в Україні, бо все, що було до зими 22-го, сприймається ніби інше життя, яке відбувалось не з тобою. Тож, коли я подивився перший епізод другого сезону, я зрозумів, що взагалі не пам'ятаю, про що був серіал. Тому я почав дивитись його спочатку. Я згадав, за що він мені подобався і чому я так радів продовженню. Дивлячись його, я постійно повторював: «Вау, це найкраща анімація в історії, який же він крутий!» Коли у мене будуть питати про улюблений візуальний твір, я буду казати про Arcane. Перейшовши до другого сезону, спочатку я теж радів і захоплювався. Історія продовжувала розвиватись більш-менш послідовно і логічно, але підсвідомо я вже відчував, що щось змінилось. З другої половини сезону почалась якась каша. Склалось враження, що люди, які писали сценарій, ніби прокинулись і зрозуміли, що до фіналу лишилося кілька серій, а вони не розповіли і малої частки своїх ідей, тому почали агресивно бомбардувати глядача купою персонажів, подій, сюжетних ліній, які тримаються разом тільки тому, що так захотів автор. Так, можливо, будувати фанатські теорії на місці, де мало б бути пояснення тим чи іншим подіям, дуже весело. І це багатьом людям подобається, але не мені. Незрозуміло, які у персонажів претензії один до одного, чого вони прагнуть, на яких підставах один з одним взаємодіють і чому Відбувається те, що відбувається. А головне, центральні персонажі всього твору, сестри Джинкс і Вайлет, взагалі відходять на другий план і незрозуміло, яку функцію у сюжеті виконують. Їх історія закінчується буквально нічим. Як, до речі, і історії багатьох інших персонажей серіалу. А за чутками третього сезону не планується, тож все таким обірваним і залишиться. Ні, звісно, я зрозумів, що у загальному хотіли розповісти сценаристи, але такі об'ємні події не можна було запихувати у декілька серій. Це, безумовно, неймовірно красивий, дорогий, але, на мій превеликий жаль, сценарно невдалий сезон. І це не хейт. Я дуже хотів, щоб він був чудовий і був готовий йому багато що пробачити. Але те, як все закінчилось, це фіаско. Тим не менш, я все одно раджу його до перегляду, бо візуально це однозначно шедевр. Аніматори просто боги, дуже красива і стильна картинка. Ну, а з вами був Льова. Слухайте мою музику, будьте мені там здорові і лишаємось на зв'язку.